Друзі, привіт! Ви слухаєте подкаст «Катря розкаже». І сьогодні ми вирушимо в одну із найзагадковіших подорожей – до Бермудського трикутника. Місце, яке оповите міфами, легендами та численними загадками. Від зниклих кораблів і літаків до дивних розповідей про магнітні аномалії. Бермудський трикутник захоплює уяву мільйонів людей. Але чи дійсно це місце таке загадкове, як здається? Чи можливо, що за всіма цими історіями ховаються наукові пояснення? Сьогодні ми спробуємо розкрити цю таємницю, занурюючись у факти, міфи і дослідження. Готові? Тоді вирушаймо. Сонячного дня, майже 80 років тому, 5 літаків ВМС злетіли зі своєї бази у Флориді на планові навчання, відомі як Рейс 19. Ані літаки, ані екіпаж більше ніхто не бачив. Так народилася легенда. Бермудський трикутник – це територія приблизно обмежена Майамі, Бермудськими островами та Пуерто-Ріко. Ця зона охоплює приблизно 1,3 мільйона квадратних кілометрів океану. Ніхто не веде статистику, але в минулому столітті численні кораблі та літаки просто безслідно зникли в межах уявного трикутника. Взагалі, незвичайні особливості цієї місцевості були помічені і в минулому. Христофор Колумб писав у своєму журналі про химерні компасні орієнтири в цій місцевості, дивні вогні та спалахи полум'я, що падали в море. Колумб, як і інші мореплавці після нього, також зіткнулися з жахливою ділянкою океану, яка зараз відома як Саргасове море. Старовинні оповіді розповідають про вітрильники, що назавжди застрягли у безвітряному водному просторі, оточені водоростями та рештками інших нечасних суден. Це правда, що в Саргасовому морі, області океану між Бермудськими островами і Карибським басейном, були знайдені реліквії. Але смертельно спокійні води швидше за все є результатом циркулярних океанічних течій, що проносяться через Північну Атлантику, а не паранормальної активності. Але свою назву регіон отримав лише в серпні 1964 року, коли Вінсент Гадіс вигадав термін «Бермудський трикутник» у статті для журналу «Аргосі» про зникнення рейсу 19. Загалом було висунуто багато екзотичних теорій, щоб пояснити, що сталося зі зниклими мандрівниками. Зникнення пояснювали підступами величезних морських чудовиськ, гігантських кальмарів або навіть інопланетян. Викрадення інопланетянами, існування таємничого третього виміру, створеного невідомими істотами, та океанський метеоризм, раптовий викид великої кількості метану – все це вважалося причиною зникнень.
Реальність, на думку багатьох, набагато прозаїчніша. Вони стверджують, що іноді підступна матінка природа, людська помилка, неякісне виготовлення або дизайн, та й просто невезіння можуть пояснити багато зникнень. Цей регіон дуже відвідуваний і був жвавим перехрестям із перших днів європейських досліджень, каже Джон Рейлі, історик з військово-морського історичного фонду США. Сказати, що тут пройшло досить багато кораблів і літаків, це все одно, що сказати, що на автомагістралі Нью-Джерсі трапляється дуже багато автомобільних аварій. Лейтенант Рассел в офіційній відповіді берегової охорони США на запит про Бермудський трикутник пише: «З нашого досвіду ми знаємо, що об'єднані сили природи і непередбачуваність людства щороку багато разів перевершують науково-фантастичні історії». Але одна з перших історій, яка привернула увагу до Бермудського трикутника, це зникнення корабля «Циклопс» у 1918 році. На борту було понад 300 людей і досі не знайдено жодних слідів судна. Але зараз ми поговоримо детальніше про перший зафіксований випадок рейс 19. Легенда Бермудського трикутника назавжди пов'язана із доленосним рейсом, який відбувся 5 грудня 1945 року. Рейс 19 стартував з військово-повітряної станції ВМС США у Форт Лодердейлі, штат Флорида. 5 торпедоносців-бомбардувальників, на борту яких перебувало 14 осіб, піднялися в повітря приблизно о 14:10 того дня для виконання планової навігаційної навчальної місії під керівництвом інструктора лейтенанта Чарльза Тейлора. Завдання полягало у виконанні польоту по трикутному маршруту з кількома тренувальними бомбометаннями над мілинами Хен і Чікенс. Тейлор в епоху, коли GPS ще не став звичним засобом навігації, безнадійно заблукав невдовзі після бомбардування. У 1945 році пілоти, що летіли над водою, покладалися на компас і знали, як довго вони летіли в певному напрямку і з якою швидкістю. Обидва компаси на літаку Тейлора, очевидно, були несправні. Розшифровки бортових переговорів свідчать про те, що він не носив годинника. Посеред океану немає жодних орієнтирів. Літаки летіли в одному, то в іншому напрямку, а в темряві ласкаве денне світло змінювалося на штормове море. У записах чути, як Тейлор формулює план. Як тільки рівень пального в першому літаку опуститься нижче 10 галонів, усі 5 літаків повинні були впасти в море. Літак, на якому летіли пілоти, був відомий як надзвичайно міцний. Пілоти іноді називали його «залізним птахом» або «залізним заводом Грумана», розповів Марк Еванс, історик з відділу історії військово-морської авіації Військово-морського історичного центру.
Вони були побудовані як танки, сказав він. Знову і знову вони поверталися з бою, всі пристрілені і все ще функціонували. Пілоти любили їх. Ці літаки також були дуже важкими, важили понад 4535 кілограмів, порожніми. При падінні месник різко і швидко йшов на дно. Ймовірність того, що хтось виживе після приземлення у відкритому морі, була мізерною. Шанс пережити ніч у холодній воді дорівнював нулю. А ймовірність того, що уламки швидко підуть на дно, була високою. Так, було організовано масштабні пошуки на суші і на морі, але ні тіл, ні уламків так і не було знайдено. Останній раз вони виходили на радіозв'язок о 16:00. Після цього літаки і 27 осіб більше ніхто не бачив і не чув. В офіційному звіті ВМС сказано, що літаки зникли так, ніби вони полетіли на Марс. Також трагедії додало те, що один із рятувальних літаків також зник безслідно. Їхній літак «Марінер» прозвали літаючим бензобаком, і не менше іскра або запалений сірник могли спричинити вибух. Корабель, що знаходився в цьому районі, повідомив, що бачив величезну вогняну кулю, яка перетнула нафтову пляму в той самий час і в тому самому місці, де мав бути літак. Військово-морський флот припинив виробництво цього літака в 1949 році. А ось іще декілька інтригуючих випадків, пов'язаних із Бермудським трикутником. Елен Остін, 1881. За легендою, 64-метровий Елен Остін, що прямував із Ліверпуля до Нью-Йорка, зустрів у Бермудському трикутнику покинутий корабель-привид. Екіпаж Елен Остін спробував взяти під контроль таємничий корабель, але шторм розлучив два судна. Коли вони воз'єдналися, екіпаж, який піднявся на борт корабля-привида, зник. Після другої спроби піднятися на борт насунувся густий туман, а коли він розвіявся, корабель-привид повністю зник. Джошуа Сколум, 1895. Джошуа Сколум – це перша людина, яка здійснила навколосвітню подорож на вітрильнику і загадково зник під час плавання з Мартас Він'ярд до Південної Америки. Незважаючи на його великий досвід плавання, Сколума більше ніколи не бачили. Його зникнення пов'язують із таємницями Бермудського трикутника, хоча жодних доказів так і не було знайдено. Циклопс, 1918. Циклопс – це великий паливний корабель ВМС США з 309 членами екіпажу, зник під час подорожі з Карибського басейну до Балтимору. Корабель, який не мав жодних проблем і був обладнаний засобами зв'язку, не подав жодних сигналів про допомогу перед зникненням. Незважаючи на тривалі пошуки, жодних уламків чи пояснень так і не було знайдено, і зникнення корабля залишається однією з найбільших загадок військово-морських сил США.
Політ DC-3 1948. Комерційний літак DC-3 з 29 пасажирами та двома членами екіпажу зник за 80 кілометрів до Майамі. Пілот Роберт Лінквіц запросив по радіо інструкції щодо посадки, але зв'язок раптово перервався, і літак безслідно зник. Літак Цесна 1984. Літак Цесна, що летів з Форт Лодердейла на Багамські острови, зник з радарів, не подавши жодного сигналу лиха. Свідки стверджували, що бачили, як літак падав в океан, але жодних уламків так і не було помічено. І таких історій існує безліч. За останні 500 років у трикутнику зникло щонайменше 50 кораблів і 20 літаків. Більшість безслідно, ні уламків, ні тіл, нічого. Багато з них зникли у нібито спокійних водах, не подавши жодного сигналу лиха. Химерні зникнення, які приписують Бермудському трикутнику, пов'язують з усім – від викрадення інопланетянами до чаклунства. Хоча ця таємниця ще не повністю розгадана, існують наукові пояснення багатьом морським катастрофам, що сталися в трикутнику. Найбільш очевидні, відповідно, пов'язані з екстремальними погодними умовами, з якими добре знайомий будь-який бермудський рибалка. Білі шквали, інтенсивні несподівані шторми, що налітають без попередження в ясні дні, є ймовірними винуватцями разом із водяними потоками, еквівалентом морських торнадо. Загалом регіон Бермудського трикутника має деякі незвичні особливості. Це одне з двох місць на землі, інше район під назвою Море Диявола біля східного узбережжя Японії, який має таку ж таємницю репутацію, де істинна північ і магнітна північ збігаються, що може зробити показання компаса хиткими. Тут також знаходяться одні з найглибших підводних траншей у світі. Уламки корабля можуть осісти у водяній могилі на глибині багатьох кілометрів під поверхнею океану. Більша частина морського дна в Бермудському трикутнику знаходиться на глибині 5791 метр. Біля його південного краю жолоб Пуерто-Ріко в одному місці занурюється до 8229 метрів нижче рівня моря. Підступні мілини та рифи можна знайти вздовж континентального шельфу. Сильні течії над рифами постійно створюють нові навігаційні проблеми, повідомляє берегова охорона. А ще є така річ, як погода. Зазвичай найбільшою проблемою в цьому районі є урагани, але це не є зоною великої кількості штормів, сказав Дейв Фейт, керівник відділу морських прогнозів Центру морських прогнозів Національного управління океанічних і атмосферних досліджень США.
Однак, як зазначив Фейт, Гольфстрім проходить вздовж західного краю трикутника і може бути одним із факторів, що впливають на нього. Гольфстрім схожий на річку в океані завширшки від 64 до 80 кілометрів, яка циркулює в північній частині Атлантичного океану. Тепла вода і течії з двома-чотирма вузлами можуть створювати свої погодні умови, які залишаються в її руслі. Берегова охорона також зазначає, що непередбачувані карибсько-атлантичні шторми можуть спричиняти водяні потоки, які часто стають причиною катастрофи для пілотів і моряків. Проте, маючи вибір між жахливою ідеєю про щупальця гігантського кальмара, що тягне невидне судно на морське дно, або викраденням інопланетянами та людською помилкою, неякісною інженерією і темпераментною матінкою природою, хто навіть сьогодні може встояти перед легендою про Бермудський трикутник? Так, Бермудський трикутник назавжди оселився в нашій уяві, перетворившись на термін, що асоціюється з таємничим зникненням та трагедіями. Сьогодні, напевно, існує більше теорій, змов та міфів про Бермудський трикутник, ніж кораблів у самому морі. Давайте розглянемо найпоширеніші теорії про Бермудський трикутник. Перша. Атлантида. Саме Чарльз Берліц висунув ідею про те, що загублене місто Атлантида якимось чином відповідальне за корабельні аварії та авіакатастрофи в Бермудському трикутнику. З тих пір інші прихильники цієї теорії стверджують, що технології, розроблені атлантами, включаючи кристалічну енергію, все ще активні на морському дні, викликаючи механічні несправності в кораблях і літаках над ними. Найбільшим недоліком цієї теорії, звичайно, є те, що Атлантида не існує. Друга. Хвилі вбивці. Хвиля вбивця – це незвично великий і непередбачуваний наплив води. Зазвичай удвічі вищий за хвилі навколо нього. Кілька років тому вчені із Саутгемптонського університету в Англії стверджували, що води Бермудського трикутника особливо сприятливі для виникнення хвиль вбивць через шторми, що насуваються з усіх боків. Деякі з цих хвиль, на думку дослідників, можуть досягати 30 метрів у висоту. Третє. Магнітні сили. Бермудський трикутник – одне з двох місць на Землі, де компас вказує на істинну північ, а не на магнітну. У той час як істинна північ – це фіксована точка, де сходяться лінії довготи на карті. Магнітна північ постійно зміщується. Це точка на поверхні Землі, де її магнітне поле спрямоване прямо вниз.
Різниця між ними називається схиленням, і всі досвідчені пілоти кораблів і літаків знають, що її потрібно враховувати при прокладенні курсу. Отже, теорію змови про те, що за страшною історією трикутника стоять збої в роботі компаса, легко розвінчати. По-перше, вона припускає, що багато досвідчених пілотів просто не знали про магнітне схилення. По-друге, вона не може пояснити багато-багато кораблів і літаків, які проходять через цей район без інцидентів. Четверте – інопланетяни. Тут немає нічого дивного. Там, де є прихильники теорії змови, зазвичай є НЛО. В даному випадку йдеться про те, що прибульці використовують Бермудський трикутник як портал на нашу планету. Там вони забирають людей і технології, необхідні їм для проведення досліджень над нашим видом. Ця теорія пояснює, чому багато кораблів і літаків, які зазнають аварію в Бермудському трикутнику, ніколи не знаходять. Бульбашки метану. У 2016 році група дослідників з Арктичного університету Норвегії оголосила, що виявила масивні півкілометрові кратери на дні Баренцевого моря біля узбережжя Норвегії. У регіоні знайдено великі поклади метану, який при вивільненні може знижувати щільність води, що спричиняє потоплення кораблів. Найновіша наукова теорія про сумнозвісний трикутник припускає, що дивні зникнення кораблів і літаків можуть бути наслідком великих покладів газу метану, що вивертається з дна океану. Величезні виверження метанових бульбашок можуть відштовхувати воду від корабля, що призводить до його затоплення. Якщо легкозаймистий метан підніметься в повітря, він може спалахнути в двигуні літака, що призведе до його вибуху і зникнення. Багато прихильників теорії змови вхопилися за цю ідею, стверджуючи, що це явище може бути причиною корабельних аварій у Бермудському трикутнику. Проте вже за кілька місяців дослідники самі розвіяли цю теорію. Ми не пов'язуємо це явище з Бермудським трикутником, заявили вони у 2016 році в заяві, опублікованій Центром арктичних газогідратів, навколишнього середовища і клімату. Wormholes або червоточини. Чи може Бермудський трикутник бути порталом в інший простір і час? Пілот на ім'я Брюс Гернон стверджує, що так. Я не вірив у подорожі в часі або телепортацію, поки це не сталося зі мною, каже Гернон. Пілот стверджує, що туман оточив мій літак, і я перестрибнув на 100 миль вперед. Не вірите? На щастя, Гернон задокументував те, що сталося, і запам'ятав кожну деталь того польоту, опублікувавши книгу про свій досвід у 2016 році.
Водяний смерч. Згідно з даними НАСА, водяні смерчі – це обертові стовпи вологого повітря, які утворюються над теплою водою. Подібно до торнадо в океані, водяні потоки можуть досягати швидкості вітру до 201 км на годину. Оскільки Атлантичний океан біля узбережжя Флориди є однією з найактивніших зон у світі, для цього суворого погодного явища дехто припускає, що вони можуть бути відповідальними за катастрофи в Бермудському трикутнику. Хоча ця теорія не доведена, вона може бути найближчою до істини, оскільки і Берегова охорона США, і Національне управління океанічних і атмосферних досліджень заявили, що будь-які катастрофи в цьому районі швидше за все були спричинені поганою погодою і недосвідченими навігаторами. Водночас обидва відомства стверджують, що в Бермудському трикутнику немає нічого особливого. Але все це звучить цікаво, правда? Дослідження показали, що кількість зникнень у трикутнику не перевищує середній рівень для інших частин океану. Тобто це може бути лише перебільшена репутація, але погодьтеся, звучить захопливо. А що зараз? Сьогодні Бермудський трикутник продовжує привертати увагу туристів, дослідників і навіть сценаристів. Це місце стало джерелом натхнення для численних фільмів, книг і документальних стрічок. Однак сучасна навігаційна техніка та кращі прогнози погоди значно знизили кількість інцидентів у цьому регіоні. Тож, можливо, Бермудський трикутник уже втрачає свою містичну ауру. Або, навпаки, ще більше інтригує нас своїми таємницями. Щоб зануритися в цю атмосферу, раджу подивитися «Бермудський трикутник під хвилями» 2007 року від BBC та «Таємниці Бермудського трикутника» 2020 року від National Geographic. Отже, друзі, Бермудський трикутник – це приклад того, як легенди і міфи можуть зачаровувати нас, навіть якщо наукові пояснення розвінчують більшість таємниць. Він залишається символом людської цікавості та бажання знайти відповіді на загадки світу. Чи є у Бермудському трикутнику щось надприродне? Можливо, кожен вирішує сам для себе. Але одне точно – ця історія нагадує нам про те, наскільки мало ми ще знаємо про наш світ і океанські глибини. А я дуже дякую, що слухали цей епізод. Якщо вам сподобалося, не забудьте підписатися на подкаст, залишити відгук і поділитися своїми думками в коментарях. А в наступному випуску ми зануримося в нову історію, яка також вразить вас своєю загадковістю. До зустрічі, друзі, і пам'ятайте, навіть найбільші таємниці завжди можна розгадати, якщо залишатися допитливими.